Від системи роботи медичних закладів стан здоров'я населення залежить лише на десять відсотків. Решту формують рівень та умови життя, харчування і навколишнє середовище. Проте роботи медиків ніхто не відміняв. І тема нашої сьогоднішньої передачі – медицина Ковельщини. З метою покращення ефективності надання медичної допомоги у Ковельському районі активно працює комплекс міськрайонного територіального медичного об'єднання. Дана служба несе відповідальність за покращення стану здоров'я населення, що проживають у Ковелі та прилеглих населених пунктах Ратного, Старої Вижви та Турійська. Очолює об'єднання заслужений лікар України, лікар вищої кваліфікаційної категорії Олег Самчук.
Охорона здоров'я Ковельщини – це великий потенціал медичних працівників. Працює біля двох тисяч працівників. Ну, дуже багато є лікувальних закладів, але реформувати треба охорону здоров'я в такому напрямку, щоб не було, щоб перейти з лікарень дільничих у амбулаторії. Амбулаторії повинні, якщо вони не відповідають нормам кількості працюючих людей або кількості обслуговуючого персоналу, щоб вони стали ФАПами. При реформуванні охорони здоров'я Ковельщини відмічається те, що, наприклад, якщо взяти Повурська дільнича лікарня, дільнича лікарня перероблена на проведена реорганізація, люди залишилися всі працювати на даний момент, але там зроблена амбулаторія.
Реформування охорони здоров'я Ковельщини стосуватиметься й інших медичних закладів району. Відтак, через недостатню навантаженість було закрито пологове відділення у Турійському районі, що за двадцять кілометрів від міста Ковеля. Натомість радо прийматимуть пацієнтів із сусідніх сіл та населених пунктів у Ковельському пологовому будинку. Матеріальна база тут дозволяє надати повноцінну медичну допомогу. Також відкриватимуться додаткові пункти швидкої медичної допомоги. Наразі у Ковелі медики швидкої обслуговують близько ста п'ятдесяти викликів щодоби. Головною ланкою надання медичної допомоги населенню у Ковельському районі є Центральна районна лікарня. У даному закладі функціонують такі відділення: кардіологічне, діагностичне, фізіотерапевтичне, відділення переливання крові, гемодіалізу, травматологічне, біохімічна і бактеріологічна лабораторії та інші відділення. У нашій програмі ми побуваємо у деяких відділеннях Ковельської центральної районної лікарні та розглянемо структуру їхньої роботи.
Ми з вами знаходимося в діагностичному відділенні Ковельського М Т М О. Діагностичне відділення надає допомогу як в плановому, так і в ургентному порядку. Обстеження хворих проводяться як стаціонарних, які знаходяться на стацлікуванні в нас, так і хворі, які звертаються до нас амбулаторних від лікарів, які направляються з поліклініки, або хворі, які приходять до нас самі. Відділення забезпечене сучасною діагностичною апаратурою. В склад відділення входять кабінети ультразвукової діагностики, кабінети термографічної, функціональної та ендоскопічної діагностики. Об'єм обстежень з кожним роком у відділенні поширюється за рахунок того, що вводяться нові методики та методи діагностики. За останній період часу, завдяки клопотанню адміністрації М Т М О та завдяки головному лікарю Самчуку Олегу Максимовичу, було придбано ряд сучасних діагностичних апаратів. Зокрема, це два апарати ультразвукової діагностики, це один із них експертного класу. Апарат для холтерського моніторування – це апарат, який дає змогу цілодобово слідкувати за роботою серцевого м'язу. Апарат велоергометричний велоергометричний комплекс – це апарат, який дає змогу, значить, досліджувати приховану коронарну недостатність, тобто ішемічну хворобу серця. Апарат фонокардіографії – це апарат, який дозволяє можливість досліджувати патологічних шумів в серці. Також комп'ютерний спірограф – апарат, який дає змогу бачити недостатність ту чи іншу легеневої патології.
Близько сорока тисяч хворих щороку обстежуються у кабінетах діагностики. Також за допомогою системи, що встановлена в діагностичному відділенні, здійснюється розшифровування електрокардіограм, які надходять з лікувально-профілактичних закладів сільської місцевості.
В кабінеті ультразвукової діагностики, де ми зараз знаходимося, проводиться діагностика обстеження головного мозку у дітей, це нейросонографія, обстеження слинних залоз, обстеження лімфатичних вузлів, обстеження щитовидної залози, екстракраніальне обстеження судин, периферичних судин, обстеження легень та, значить, значить, плевральної порожнини, обстеження черевної порожнини, нирок, гінекологічне обстеження та обстеження, пренатальне обстеження плоду. Також проводиться обстеження передміхурової залози у чоловіків.
Серед апаратів діагностики можна відзначити електроенцефалографію – метод, що дозволяє проаналізувати фізіологічний стан головного мозку, наявність уражень та загальномозкових розладів.
Також проводиться обстеження при цукровому діабеті, зокрема патології кістково-суглобової системи та обстеження, значить, патології судин нижніх кінцівок. Є у нас кабінет клінічної ендоскопії. В цьому кабінеті клінічної ендоскопії ми проводимо обстеження шлунка, стравоходу, дванадцятипалої кишки, проводиться обстеження, це, значить, гастрофіброскопія. Ректоромоскопічне обстеження – це обстеження прямої кишки, також бронхоскопія. Бронхоскопія – це обстеження бронхів, дихальної системи на предмет виявлення тої чи іншої патології, чи запалення, чи, допустимо, бронхіти, чи пухлини. Також в кабінеті береться показник біопсія, яка направляється на гістологічне підтвердження, допустимо, чи онкопроцес, чи є процес доброякісний.
Якісна діагностика дає можливість вилікувати хворобу та знизити рівень захворюваності. Отже, ковельчани та мешканці прилеглих місцевостей мають повноцінну можливість слідкувати за станом свого здоров'я. Активно працюють у Ковельській районній лікарні медичні працівники кардіологічного відділення. Пацієнти мають можливість пройти повний спектр кардіологічних обстежень та лікування. З дві тисячі сьомого року у відділенні кардіології при потребі проводиться тромболізис, так зване розчинення тромбу у судинах, та тропонінові тести, що дають можливість визначити присутність в організмі інфаркту міокарда.
Кардіологічне відділення розраховано на шістдесят п'ять ліжок, з них сорок кардіологічних, п'ятнадцять пульмонологічних і десять ревматологічних. Це вказує на те, що ми можемо лікувати хворих із іншою патологією, крім кардіологічних. З кожним роком збільшується кількість хворих, які поступають до нас на лікування з інших районів. Основна патологія – це в нас серцево-судинна. За прошлий рік, за дві тисячі одинадцятий рік, у нас проліковано в відділенні вісімдесят хворих з інфарктом міокарда. І з інших районів тринадцять хворих. В загальній кількості ми пролікували хворих дев'яносто три.
Щоправда, наголошують медики на збільшення хвороб серця у молодих пацієнтів, б'ють на сполох не зневажати станом свого здоров'я.
У нас один лежав хворий з інфарктом міокарда віком двадцять один рік, перед цим двадцять три роки, в тридцять вже можуть з двома перенесеними інфарктами лежати. Так що статистика, як кажуть, інфаркт міокарда або серцево-судинна патологія молодіє. Навіть уже і випускаються монографії, наприклад, ішемічна хвороба у молодих. Ну, по профілактиці, як уже кругом йде мова, що медицина може допомогти людині вісім-десять процентів. Остальне все залежить від соціально-економічних умов, умов праці, життя людей. Зараз багато курить людей, це кинути паління, нормалізувати масу тіла, далі режим праці відпочинку, обмежити вживання алкоголю. Оце всі такі поради, які ми даємо при цьому, щоб менше тваринних жирів, кухонної солі вживали, тому що це накладує свій відбиток на протікання хвороби і на дальше прогноз її.
Налагоджена у Ковельській районній лікарні цілодобова ургентна служба лікарями, хірургами, педіатрами, акушерами, гінекологами та травматологами. Щороку у відділенні травматології ургентну допомогу отримують близько півтори тисячі пацієнтів.
Відділення травматології та ортопедії Ковельської Ц Р Л розраховано на шістдесят ліжок. Медична допомога надається цілодобово не тільки жителям міста і району, а й жителям районів, які знаходяться навколо нього. Це в основному це жителі Турійського, Старовижівського, Ратнівського, Камінь-Каширського та інших районів. Великий процент поступлення хворих з цих районів. Якщо взяти в процентному відношенні, це в середньому десь п'ятнадцять процентів від загальної кількості пролікованих. Наприклад, якщо за рік пролікувалось у нас тисяча шістсот п'ятдесят вісім хворих, з них двісті тридцять вісім хворих було з інших районів. Ця тема актуальна, тому що, напевно, місто знаходиться в центрі області, на перехресті важливих міжнародних, як автомобільних, так і залізничних трас, велике скупчення автотранспорту, висока аварійність. Це все призводить до того, щоб служба ця була налагоджена. У нас в штаті сім ортопедів-травматологів. Всі ортопеди-травматологи мають вищу, першу, другу кваліфікаційну категорію, володіють всіма методами оперативного та консервативного лікування.
Окрім надання ургентної допомоги як мешканцям Ковельського району, так і пацієнтам з інших міст, медики відділення травматології обмінюються й досвідом роботи з колегами інших населених пунктів.
Звичайно, колеги і до нас звертаються теж за допомогою. Передають знімочки, присилають людей, ми консультуємо, ніколи не відмовляємо. Якщо потрібно, госпіталізуємо, надаємо необхідну допомогу в плані оперативного чи консервативного лікування.
В Україні нараховується близько п'ятисот тисяч людей із хронічними хворобами нирок. І чотири тисячі хворих осіб лікуються методом гемодіалізу, позаниркового очищення крові. І це лише двадцять відсотків усіх пацієнтів, яким необхідне таке лікування. За статистикою в Україні проведення гемодіалізу щорічно потребує близько п'яти тисяч нових пацієнтів. І що найголовніше, вирішення цієї проблеми лягає на місцеві бюджети. Вартість лікування одного хворого із нирковою недостатністю сягає ста п'ятдесяти тисяч гривень на рік. У Волинській області це питання також є нагальним. Відтак, медичний заклад Ковельської районної лікарні вирішує дану проблему для своїх пацієнтів.
Відділення гемодіалізу <clears throat> у нас в Ковельському Т М О працює з дві тисячі сьомого року, з травня. В цьому приміщенні ми з жовтня дві тисячі десятого року. От зараз воно розраховано, є у нас сім апаратів, система водоочистки. У відділенні працює два лікаря, один завідувач і лікар, три медсестри і дві молодші медичні сестри. Звичайно, він триває три рази на тиждень і по чотири години хворі мусять приїжджати і лежати на апараті.
Основними показаннями до проведення гемодіалізу є гостра та хронічна ниркова недостатність, отруєння речовинами, які можуть бути видалені діалізом, або важкі порушення складу крові. Метод протипоказаний при наявності злоякісних пухлин, інфекцій та розладах психіки. Гемодіаліз проводять за допомогою апарату штучної нирки. Кров забирається з судин хворого, потрапляє у діалізатор, де відбуваються усі необхідні процеси. Через деякий час очищена кров повертається до судин людини. Безпеку пацієнта забезпечують пристрої, які захищають його від повітряної емболії та бактеріального забруднення. Тривалість процедури гемодіаліза сягає п'яти-шести годин.
Я, звичайно, дуже вдячна, що і державі, і е, е, адміністрації лікарні, що відкрили тут гемодіаліз, нам набагато легше. Ще, крім того, е, адміністрація лікарні приклала всіх зусиль для того, щоб нас відокремити від інших відділень, щоб ми тут мали своє відділення, нам добре, зручно, ми не стикуємося з іншими хворими. Ось, і навіть тепло, просторо, ви самі бачите, як тут нам добре. Я підрахувала, скільки вже на мене за сім років держава потратила, то я такий висновок зробила, щоб, мабуть, би краще пересадку нирки безплатно робити в нас в країні, як лікування штучною ниркою. До п'ятсот уже тисяч пішло на мене.
Для проведення оперативних втручань по пересадці нирки в Україні не вистачає донорів, тому єдиним порятунком пацієнтів з нирковою недостатністю залишається гемодіаліз.
На даний момент кількості апаратів достатньо, але захворюваність буде рости, тим більше життя хворих продовжується, і в майбутньому буде потреба на більше апаратів.
Усі, кому необхідно, мають можливість обстежитися у кабінеті магніторезонансної томографії, який також існує та функціонує у Ковельській районній лікарні. Дана методика застосовується при дослідженні органів центральної нервової системи, хребта і кістково-м'язової системи внутрішніх органів. Таке обстеження дозволяє оцінити структуру органів та виявити наявні порушення або травматичні зміни.
На даному апараті ми виконуємо обстеження головного мозку, хребта, внутрішніх органів, окрім грудної клітини і суглоби, нижні кінцівки.
Практично майже все, що ми можемо тільки охопити. Звісно, що сімдесят відсотків пацієнтів – це пацієнти неврологічного характеру. Далі йдуть травматологи. І, в принципі, на М Р Т можуть направляти майже лікарі всіх спеціальностей, бо фактично бувають у нас ситуації, коли незрозуміла, незрозумілий випадок з пацієнтів, і нам треба виключати якусь пухлину майже в будь-якому органі, і для цього можуть навіть направляти сімейні терапевти. Вартість цього обстеження триста вісімдесят гривень, апаратура дорогокоштовна, ремонт її обходиться дуже, наклад, ну, дуже дорого.
Щодня у кабінеті магніторезонансної томографії обстеження можуть пройти десять-дванадцять пацієнтів.
Пацієнт під апаратом знаходиться від двадцяти до сорока хвилин, в залежності від того, які скани нам треба брати. У нас є вироблені протоколи сканування в трьох проекціях взаємних і при любому обстеженні.
Стан державної медицини в Україні залишає бажати кращого. Проте за роки керівництва головного лікаря Олега Самчука Ковельським міськрайонним територіальним об'єднанням медичні послуги у районі можна назвати повноцінними. До складу округу входять центральна районна лікарня з поліклінічним відділенням, пологовий будинок з жіночою консультацією, стоматологічна поліклініка, венерологічний диспансер, районна лікарня у Голобах, амбулаторія у Поворську, лікарські амбулаторії та фельдшерсько-акушерські пункти. А на території центральної лікарні у місті Ковелі було збудовано храм великомученика і цілителя Пантелеймона, чим гордо пишаються місцеві медики. Ось ми й розглянули структуру роботи та можливості Ковельського територіального районного об'єднання. Будьте обізнані у медицині та залишайтеся здоровими. До зустрічі!